Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні у нас продовження режимчику «Моя кар'єра» за центрового Кевіна О'Ніла, де на нас чекає ключова гра проти вовків. Ну і звісно, не будемо затягувати вступ, і настав час для гри. Let's go!
Yeah. I got an accent. Yeah. I got an accent. Yeah. I got an accent. Yeah. I got an accent.
Щось нам розповідає, щоб ми, типу, були готові, зараз буде початок N B A Cup, і ми маємо перемогти. Командна гра, командна робота. Коротше, тренере, ми тебе зрозуміли.
Game. Yeah, these have been two of the best cup teams.
Так, пішов вкид, і ми відразу виграємо м'ячик.
This should be a fantastic game.
Так, супер чудово. Так, хоп-хоп.
A spot in the semi.
Передача на Леброна, Леброн. Так, передачу назад.
It was a
Три очки перші залітають.
come through and help in the battle for the N B A Cup.
Кошик, в кошик. Ось так, ось так.
I'm anticipating the intensity to be a little more ramped up in this one.
Так, ну нам потрібна перемога, кров із носу. Кров із носу потрібна перемога, тому ми будемо зараз ригати на цьому полі.
Yeah, no doubt. You can sense that element of urgency. We're gonna see players diving for the basket, pounding defense, some
Так, так, так. Так, до речі, ми тримаємо Руді!
and all eyes
І Руді заносить перші два очки. Ну він просто, блін, ну це громила.
he rises to the occasion.
Let's check out Minnesota's starting lineup.
Шкаф. Ну нічого. О'Ніл готовий до нього.
And at the two with McDaniel playing the three.
Так, а ну трохи дріблінгу.
Rudy Gobert is out there with Julius Randle.
І відразу втрату маємо. Ну, а що ви хотіли? Double team, double team.
Here's Conley.
Конлі не буде. Руді підбирання. Так, передача на Едвардса. Едвардс один в один проти Рівса. Так, пішов дріблінг. Прохід і...
The rebound by LaVine.
А, фу. І немає. Так, відмінно, відмінно.
And here's Doncic.
Відмінно захищаємось.
He'll bring it up for the last time they met was in Minneapolis, where they beat the Timberwolves.
Дончич. Так, накидуй. Ну хто ж так накидує?
They were able to pull out a win last time.
Лука. Атака вовків, Макденіелс на Рендла. Рендл. Що буде робити? Так, заслін. І фоли. Ну, я не знаю, навіщо там було фолити, він і так би не попав би. Ми готові до цього, щоб їх стримати.
And Allie, thank you for that.
Ну, зараз буде пробиття двох штрафних.
What makes Julius Randle so effective is the consistency around
Не дають нам пройти. Не дають нам пройти. Добре, давайте, не знаю, які, якийсь пік-н-рол зіграємо чи що.
Vanderbilt with a screen. Here's Reaves.
Так, Рівс.
Always a nice way to start.
Є два очки.
Makes the first one.
He just brings a great feel for the game at the offensive end.
Рівс молодець в цьому сезоні, мені дуже-дуже до вподоби. Нормальна реалізація, нормальний хлопак, нормально грає.
The Timberwolves have gone four to begin this one. Randle outside.
Так, Рендл, Макденіелс. Макденіелс проти Джеймса, передача на Едвардса. Едвардс! Не буде.
Minnesota again is
Вандербілт підбирання. Так, передача на Джеймса, далі Рівс.
What they were looking for.
Що буде робити Рівс? Рівс буде проходити до кошика і заносить лей...
Plenty of time to get on track.
shot is good.
важкий лейапчик. Так, тайм-аут бере Міннесота. Ну, хай собі беруть, хай собі беруть. чотири дев'ять, все-таки ми попереду.
And Chris
Так.
They're off to a really solid start, pushing aside those that doubted them in the preseason, proving they're capable of more.
Гобер з м'ячем. Так, О'Ніл захищається. Рендл, Рендл. Важкі три очки, але м'яч заходить у кошик.
To make three-point shots. Nice delivery.
Так, я пропоную зіграти якусь комбінацію. Так, добре.
Doncic with it. Now guarded by McDaniels.
Ух, яка передача на Лебронича!
This is why you put the ball in his hands.
І він заносить зверху.
Accurate pass hitting a moving target.
Колотив. Відмінно.
About three minutes gone in the first quarter.
Так, перші три хвилини гри вже пройшло.
Randle outside.
І маємо поки що рахунок сім одинадцять. На нашу користь, звісно.
Edwards looking for an open.
Так, Едвардс. Буде заслін. Так.
Over Reeves. Edwards, that's good.
дев'ять одинадцять.
Find yourself in between in that mid-range area.
Едвардс молодець, впорався.
You can't be self-confident.
Цього разу м'ячик заходить до кошика.
Rise and fire, young sir.
Так, добре, передача. Гобера підняли.
Here's M P.
І нічого в нас не вийшло. Не дали нам пройти до кошика, на жаль.
James finds Doncic inside. And the ball goes out of bounds. Last touch by Doncic.
І маємо втрату, маємо втрату, друзі.
All right, quickly here. Let's look at
Так, пішла серія заслонів.
to the inside.
Передача на Руді, і ми не можемо зупинити цю Годзілу.
Powers it home.
How quickly does Rudy Gobert move off the screen?
Ох.
His mobility makes him a tough cover in the pick and roll.
Ну нічого, нічого. Так, давайте, давайте якусь комбятину зіграємо.
From deep, here's Doncic.
Дончич не захотів, так, підбирання.
It's rebounded by Minnesota.
Ех, Леброн не зміг впоратися.
Well, the defense clearly was not interested in guarding him from downtown.
Але він там був один проти трьох. Проти трьох, ви ж, ви ж розумієте.
They're very fortunate because
Це дуже-дуже важко вибороти підбирання проти таких громил.
James against McDaniel.
Так, Едвардс. Едвардс буде тягнути на себе. сто відсотків ні.
Edwards pass to Gobert.
Передача на Гобера. А ми тут його будемо тримати. Що? Що? Він нас заштовхнув!
Over M P. The kick out to Conley.
Ох і Гоберище. Так, добре, Конлі.
Back to Gobert.
Знову на Руді.
Oh, and Gobert powers it home.
І знову два очки. Так, Дончич. Начебто втрати не було.
Doncic with it, and it's Gobert.
Так, передача. І тут можемо кинути.
And here's M P from outside. Perfect night so far. Two for two.
Перфекто.
He's consistent from out there.
Excellent. До речі, в нас уже <laughs> два з двох триочкових.
Especially when you give him that
Просто неймовірно. Просто щось шалене коїться.
Conley passes to Edwards.
Ми ще з такою реалізацією не кидали. Але ж я знаю, якщо на початку піде кидок, то потім він не піде.
By Gobert. The three.
Так, Едвардс.
And Edwards good for three.
І Едвардс теж, дивіться, карає.
Edwards got his second bucket on the night.
Мінус два, мінус два.
that is a stone cold three by the Ant-Man.
Так, а що ми можемо? Трохи дріблінгу. Так, ану Гоберище. Давайте спробуємо його. Ану, так.
Here's O'Neale.
Хоп.
It's rebounded by Rudy Gobert.
Фейдовей не вийшов у нас, на жаль.
Gobert's got four rebounds now.
Але хотілося, хотілося кинути.
And Grant, the success of teams like the Timberwolves showing that size still matters.
Добре. Так, підбирання.
Yeah, in this space era, that may have come into question just a bit, but size and skill combined always been a competitive winning.
Не дамо ми вовкам забирати м'ячики під нашим кошиком. Так, Рівс. Невдала спроба. Конлі підбирання. І вовки розганяють атаку. Так, Едвардс.
Here's Edwards.
Прохід.
That one's good. And it's Conley who picks up the assist.
Тайм-аут, тайм-аут. Треба щось робити.
Conley's got three assists in the game.
Мабуть, зараз нас посадять на баночку.
And we've got a timeout called by J J Redick.
Треба переговорити, зрозуміти, що ми робимо не так, порадитись, ну і переломити хід гри.
A moment to rest and confer on the game plan.
Так, пішли заміни, друзі, а нас не посадили.
Also making a change, Alexander Walker, he's checked in for Rudy Day.
Так, ану, Руді, все підняв.
Here's M P.
Can't get it to drop. Ooh, that time from Gobert.
Важко, важко було. Ні, ну через руку його, звісно, важко закинути. Любий би не закинув би, мабуть.
The drive by Randle. They double Randle. Pass to Gobert.
Так. Double team. Так, ну Гобер він, в принципі, триочкові не кидає, тому можна його і не тримати. Так, а ось Едвардса треба тримати. Так, Хачимура, який блокшот?
Sometimes teams are not afraid to take it straight to Hachimura.
Так, добре. О'Ніл на Леброна.
Sit back on that opportunity.
Знову передача, дивіться.
And M P gets it to go on the assist from James.
Який лейапчик.
James has got three assists tonight.
Ну, це, мабуть, не лейапчик, а floater був, ну, тим не менш.
Conley passes to Gobert.
Так, добре, Гобер.
And he finishes.
Гобер!
That makes him four.
Як в нього це вийшло?
Looks like we're starting to see a pattern here.
Як? Як? Не знаю.
Not afraid to get in the paint and get.
Щось шалене показує. Так, ану.
On the wing, M P defended by Gobert.
Ні, дивись. Добре. Так, я хочу pick and fade зіграти. З Хачимурою, в принципі, можемо це зробити.
Hachimura set the screen.
А так.
Here's M P. Got it. Makes him four for six from the floor.
Well, still losing, but it's not because of him.
Ну, могли б і зверху дати. Реально. Е, давайте pick and roll зіграємо.
James a screen on Gobert.
А ну, а так.
And here's M P from outside. Sinks it from distance.
Хто тут шутер?
O'Neal's got thirteen.
Я.
He got right into the flow of this game, hitting five of his first seven shots.
Yep, count it.
Ух ти!
Well, the advantage they have right now is largely based on his play.
Я думав, він не попав. А ні, ні, закатив все, все-таки м'ячик у кошик.
What an outstanding night.
Так, добре, що ми будемо грати, друзі?
Outside Reaves.
Так. Що за слін?
Pass to Hachimura.
Накидай!
And he's going for the oop here.
Ах!
Stolen by Conley.
Не дали, не дали закинути зверху. Так, Едвардс. Ну, це легкі буде два очки для нього.
Rebounded by Orlando.
Ну, ні, немає потрапляння, немає.
They have the advantage.
Так, добре, давайте віддамо м'яча тому, хто знає, що з ним робити.
Feel like this guy needs to and get himself going.
Так, Рівс.
Doncic outside. Now James.
Рівс, ну нащо я тобі оце ставив, цей заслін, я не розумію. Так, добре. Ану, Хачимура. Ну тут ми не зможемо, не встигнемо кинути.
O'Neal on the wing.
Ану, давайте.
Four on And they double up M P.
Все, капець нам.
Grant, you think it's too early in the season to try and teams warm to end up?
Ух! Пощастило, що на нас сфолили, реально.
You know, B A, yes and no.
Тому що шансів уже кинути нормально в нас не було.
I think we have a handful of teams whose fates have already been determined.
Нас просто накрили з усіх сторін.
But we always have one or two surprise teams that come out of nowhere.
І на передачі ну, я вже б не встиг би нічого зробити.
That's what they want.
До речі, друзі, ми вже набрали п'ятнадцять очків, розумієте?
Yeah, honestly, it just makes sense that the first of those trophies would land a historic franchise like the Lakers.
п'ятнадцять очків за першу чверть. Я ще стільки не набирав. Ах!
Send it over to Allie LaForce.
Ви бачили, як нас він розвів?
Guys well in their last time out against the Trailblazers really contributed. He tallied twenty-one points, and he also dominated the glass.
О, відчуваю себе лохом. Ну, таке вже діло, таке вже діло.
No surprises there. His relentless approach has just worn teams out lately. He is winning the battle of wills. Brian?
Okay, Allie, thanks. Well, that was the
Ну і на банку, на банку. Гей, аго! Які сорок тридцять один? Ви що, здуріли?
Тобто, нас посадили, і ви оце завели в нас в мінус?
Reed with the two.
Ох і команда.
Dorian Finney-Smith is out there with M P.
Так, добре. Ні, давайте отак. Фіні Сміт.
Doncic at the one. That's who's in the game for the Lakers.
Фіні.
Nice rebound.
Сміт.
Trying to match the other team's intensity right now.
Ох і Фіні. Ну нічого, нічого.
Pass to Dillingham.
Буває, у всіх буває, теж не всі попадають. Так, тримаємо Наз Ріда.
On the wing, Ingles.
Такий небезпечний хлопець, може і з дальньої кинути нормально.
Checked by James. Here's Dillingham. And he was fouled by five to shoot.
Так, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Here's Doncic outside.
А ну, давай ще попади.
It's rebounded by Minnesota.
Я знав, що цього не буде.
Gobert's got his seventh rebound here tonight.
Я думаю, ви також.
And here's Dillingham from the arc. O'Neal pulls it in.
Так, добре. Четверте підбирання маємо.
M P's got his fourth rebound of the
Так, передача на Джеймса. Джеймс пішов дріблінг. Так, ну тут можемо і кинути середній.
James finds M P. Reed with the rebound.
And for him, that's a great look.
Чомусь я подумав, що м'ячик мав залітати.
Expect him to go right back to it if it's available.
Well, no doubt. Very good play call, good execution, just doesn't fall.
Ні, ну хлопці, ви будете тримати своїх гравців, що це таке? Залишили одного на периметрі і ось.
One for five this quarter. You know he wants to help his team, but not sure shooting is the way to do it.
Покарання відразу. Так, добре. Рівс. Давай, ану. Я в тебе вірю.
Reeves, the pass to O'Neal.
Оніл.
And once again, off the mark by Los Angeles.
Я відчував, прям відчув, що ця спроба не залетить.
And it's amazing. Their slim advantage on the board seems a lot
Ну і Гобер, звісно, звісно, ніхто не підстрахує.
And Gobert with the stuff.
How about the defenders?
О, тайм-аут.
No answer for
Зараз я вам на лавці розповім, що і до
his way.
J J Redick off the He wants a few moments to regroup.
чого. Зараз тренер нас розірве з такою грою. Так, все поговорили?
working on offense and getting the looks he wants out there.
Наговорилися, давайте щось робити.
To stop the run. M P packs it home.
Ну що, Гобер, не очікував?
Done man is done. M P
Я, до речі, теж не очікував, що ми це заб'ємо.
we've ever seen.
Євростепданк цей. Так, ну головне, що забили. Саме головне. Все інше, то повна фігня. Так, Едвардс. Можемо і гамака виписати.
P with
Все отримав. Ні, ну так нагло йти.
Doncic on the wing.
Так, а ну давай передачу.
Pointer.
Дончич!
That falls. Nice feed that time from James.
Nice, nice. Very nice.
He's got his fourth assist with that. It's McDaniels on the wing.
Defense.
Checked by James.
Defense.
Gobert.
Ну, Гобер.
Kick out to Conley.
Ух, не попав.
High knee.
Навіть на путбеки він не зміг забити.
Rebounded by Los Angeles. And this one's in the books.
Пощастило. Добре.
They'll be off to Sacramento, taking on the Kings.
Дончич починає атаку.
It'll be the front end of a two-game road trip.
Так.
And there's a whistle. He'll head to the line to shoot two.
Знову фоли.
It's on Anthony Edwards.
Знову фоли.
Well, Doris, for a while, the amount of three-pointers seemed to grow exponentially.
Так і хочуть нас поламати. Ці хлопаки, ці вовки, ну нічого.
I think it's plateaued now.
Ми такий міцний хлопак, тому без шансів в них, без шансів.
You know, B A, I'm not sure I agree that it's plateaued. What we do know unequivocally is these organizations have to find how to be the most efficient in the hunt.
Давай, давай. Давай, Оніл. Ух ти, хто це вийшов? Броні Джеймс, молодший.
Pass to James.
Ви бачили? Навіть він вийшов. Я тільки не розумію.
Put back.
Ах! Я тільки не розумію, на що його випускати, коли ми е, летимо, я не знаю.
McDaniels with the rebound. Minnesota leading by five. And here's Edwards.
Ну нічого, може так треба.
Now Conley to the lane.
Він, в принципі, непоганий захисник, тому...
Drains the triple.
В принципі, непоганий захисник.
Conley's got himself going here.
Не те, що ми.
His first points of the game on the deep ball.
Не те, що ми.
Boy, you've got to love when Mike Conley shoots it with confidence, goes to the catch and shoot game.
Так, окей. Так, Гобер поки там курить десь в сторінці, можна і
All right.
So far this quarter, he's been out of sync and might be right now.
кинути. Ну, на жаль, на цей раз спроба не вдала.
Pass to McDaniels.
Добре. Так, Макденіелс. На Конлі. Конлі проти Дончича.
Now McDaniels.
Так, знову Макденіелс. Тихо, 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 тихо.
Here's Randle.
Головне, щоб під кошик не кидали.
Let's go with a three.
Ну, Гобер!
Kick out to Conley.
Нічого не можу поки що йому зробити. Реально.
Over Doncic. That one's wide left.
Так, а тут наше підбирання. Все, супер. Так, добре, розганяємо атаку.
So little defensive pressure. You have to convert that.
Джеймс.
And he lobs it up. Ooh, the deft touch on the lob.
Boy, doesn't get any easier than that. What a size advantage, and just goes to work.
Ну, таке собі, такий собі алеупчик, але ж очки, очки. Саме головне, що м'ячик зайшов в кошик. А як це зроблено, це вже інша історія. Так, Едвардс, Едвардс, проход, кидок, зупинка.
Over James.
І немає.
Edwards.
Так, а хто буде кидати? Фіні Сміт!
And so we've reached the end of the first half of play.
Було близько, але ні.
Timberwolves ahead. They lead by eight. Don't go away. We'll be back momentarily.
Так, добре, що маємо? Маємо поки що... Що там? сорок п'ять на п'ятдесят три, мінус вісім. Ну нічого, нічого. Зараз ми зберемося.
Tuning in, thanks for being with us. Second half of this game still to play. Hey, you look at M P in this game, he's been everywhere.
Так, Гобер. На Макденіелса.
He's hit shot after shot from deep.
Едвардс. Непогана в них комбінація. Звісно, непогана, та ще й резу-, результативна.
Once you hit the right rhythm, get comfortable and confident.
On the court for the Timberwolves.
Ох, добре. Так, а що ми?
Conley and Ant, the one and the two.
Оп. Угу, не оп.
Julius Randle out there with McDaniels. And it's Gobert in at the pivot spot, manning the middle. And let's swing it over to the sideline and hear from Allie.
Добре. Давайте дамо м'ячик краще Дончичу, хай там розриває.
The Timberwolves are one of the biggest teams in the association, and Coach Chris Finch said, quote, that's how we're built.
Середній. Нормальна комбінація, так можемо закидувати.
Our That's what we have to be big at the rim and force our size on opponents.
Нарешті перший середній в мене залетів.
Brian, he loves to see other teams hesitant to venture into the paint.
Так, Гобер з м'ячем.
We hear the footsteps, right? Allie, thanks.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну, ну як це?
Three, Randle. That shot off the mark.
Ух, Вандербілт забирає підбирання у Гобера, а ми не можемо, розумієте? В чому різниця?
Outside Vanderbilt.
Так, добре.
Reaves, the pass to M P.
Рівс. Так, а ну давайте. Леброн, pick and fade.
James, a screen on Randle. Here's O'Neal. Wow, M P! That'll make the
Який windmill?
Boy, the explosive finish at the cup by M P.
Просто дивимось. Ух, ху-ху.
He might have surprised himself, folks.
Гарно, гарно.
courtesy of the A T and T. This was their biggest margin.
Так, Едвардс.
No good from outside.
No good, no good.
Timeout coming up.
Підбирання О'Ніл бере.
One for four, and you certainly don't want to give your opponent momentum.
Так, до речі, у нас вже двадцять сім очків. Ну, це дуже багато.
One of the most physical guards in the N B A, Anthony Edwards.
Так, а що тут? Так, добре, давай, Дончич, поставлю тобі заслончик.
If you want to talk about a prototypical N B A body, It's Anthony Edwards. He's got size, strength, athleticism, but beyond that, he's so skilled.
Молодець, молодець. Нормальна командна гра.
Three-level scorer, versatile on the defensive end, fearless when it matters.
Так, мінус п'ять.
Anthony Edwards may be the next face of the league.
Так, Конлі ні.
Only twenty percent shooting in this quarter.
Бачите, я був готовий до цього.
They need to settle down and relax a little bit here.
Поли. Поли. Ну вони по-іншому не можуть нас зупинити.
And he's made all of his six tries at the line in this one.
Так, давайте, давайте.
Free throw good, M P.
Оп.
So after making the first, he goes one for two.
Ні, ну буває, ну буває, ну з ким не буває.
The Timberwolves lead by four. Pass to Conley.
Все.
Throws it up high. Oh!
Ах.
Rudy on the lob.
The seven-footer Gobert, the alley-oop finish, despite the tower.
Руді. Звісно, я теж так можу забивати з такої ж самої позиції. Зараз покажу навіть.
To the paint. And it was off the rim.
Що? Ах!
Offensive basket interference.
От стілечки, стілечки не вистачило.
Hachimura's checked in for Los Angeles.
М-м. За що? За те, що я не забив? Клас! Супер! шістдесят п'ять сімдесят чотири. А відмінно, відмінно. Так, добре, давайте будемо активувати якийсь.
M P, the pass to Hachimura.
Так. Якийсь будемо активувати Goat Skill. Вже настав час, тому що я відчуваю, що зараз можемо ще й програти.
Outside O'Neal. Takes it in, and he throws it down.
Сюди! Яка відтяжка!
He with some bad intentions on his way to the cup.
Просто подивіться. Відмінно. Колотили все як треба. Більше таких моментів.
Minnesota in the lead.
Ах. Хотів перехоплення зробити і нас. І, і повівся, повівся.
Dillingham.
Так, командний дефенс, відмінно.
Great D that time from M P.
Так, до речі, у нас і старший, і менший Лебронич.
Los Angeles here in the third from Reed.
Так, а ну давай. Маленький, давай. Ну кинь хоч раз.
James outside. Outside O'Neal.
Не хочуть, не хочуть кидати.
Pass to Doncic.
Так. Ну, Дончич буде кидати, сто відсотків.
Five on the clock. From the corner. And he wills that one in, sinking it right to the back of the iron.
Дончич буде тягнути. Ми і Дончич. Щось Броні Джеймс зовсім не хоче кидати.
And it's now only a five-point Minnesota lead.
Треба подивитися на статистику після гри.
And for Minnesota, they're shooting just thirty-eight percent for this game so far.
Що він там накидав. Мені дуже-дуже цікаво.
Reed is...
To do with it once it was there.
Зверху. На!
And it's been a very competitive game so far as we get rolling here in quarter number four.
Ні, ну а що? Рід десь там загубився.
Rob and Vanderbilt swapping out forward.
Чому б і не забити зверху? Так, тридцять п'ять очків маємо.
Gabe Vincent out there with Luka Doncic.
Може рекорд поб'ємо?
And it's O'Neal in at the five.
сорок проб'ємо? Цікаво. Побачимо.
That's who's in the game for the Lakers.
Так, Інглс. На Волкера.
There's a screen.
Так.
Here's Alexander Walker.
Ну ні-ні-ні. Ні. Фух, добре, що Рід не кинув. Хоча позиція в нього була відмінна.
By Vanderbilt. That one drops for him.
А тут нас розвели.
Call highly efficient play.
Леяпчика закинув і нормально.
Coming off the screen, getting to the cup.
Які питання?
Lakers trail by five.
Так, Рід.
Here's M P.
Ах!
Nice D from Reed.
You gotta love how they've been crashing the court, fighting hard for every miss.
Так, добре, захищаємо, захищаємось, хлопці, все.
Alexander Walker with the bucket.
Блін, ну чому, чому завжди ми починаємо наздоганяти в четвертій чверті?
I really like the way he's playing in this more aggressive and confident.
Ну чому не можна зайти там в четверту чверть плюс двадцять і все на цьому, і виграти?
The Lakers shooting forty-three percent.
Ні.
Pretty decent clip.
Треба ж постійно летіти, розумієте? Постійно.
Pass to Doncic.
Так, добре, Дончич. Дончичу можна ставити за слім. Він нормально.
Kicks it out to M P.
Середній.
That's short off the rim.
Well, you simply have to shake that one off, right?
Дончич, давай сам будеш кидати.
You can't let that kind of missed opportunity bother you.
У мене з середніми погано. На! Отримав гама... гамачину.
Now the defense instincts of M P shining through on that block.
Все, які питання?
The shot's good.
І просто подивіться, який був spin move і layup.
M P's got fourteen points now in the second
He's shooting the lights out down the stretch, trying to keep them competitive.
Відмінно, відмінно. Зробили все, що могли. В такій ситуації нормально викрутилися.
half. To Minott.
Так, добре, тримаємо.
Ingles.
вісімдесят один сімдесят шість, мінус п'ять. Хлопці, давайте. Defense.
Here's Minott.
Defense. Так.
A slam dunk by Reed.
Man, Naz Reid not only gets off his feet, does it in a hurry and with some strength.
Капець, капець, капець. Так, мінус сім, я знаю.
O'Neal on the wing.
Так, непогана позиція. І ось воно.
Shot Doncic.
сорок очків пробиваємо. Але який триочковий залетів відмінний.
M P's got twenty points.
That's exactly the kind.
Edwards, he's checked in for the Timberwolves.
Так, Едвардс. Проти Рівза. Так, пішов один в один.
Just about three minutes through the fourth, final quarter here.
Відзахищалися. Я страхував, якщо що.
Passed inside. And he lobs it up top.
Ні, ну треба з першої спроби забивати.
He gave it
Оніл.
I like how assertive M P is.
Накинули алеупчик, і ти не зміг занести.
No question that he's got the skills to score in the paint.
Я в шоці. Так, все, м'яч сюди.
Los Angeles will have it.
Відмінно, відмінно. Поки що все чудово. Але грати ще шість хвилин п'ятдесят три секунди. Тому давайте. Не час розслаб... розслаблятися, треба взяти себе у руки. Давайте, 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 хлопці.
The Lakers trail. The dry spell continues.
Так, ну вовки, дивлюсь, теж нервують, теж нервують, друзі. Так, Леброн.
A little bit, and he needs to step his game up right now.
Леброн!
James, it's good.
Ось вона, жилка лідера.
Smart, you know, recognizing his own problem.
Ви бачили? Просто взяв, сам кинув, сам пройшов, через руки кинув і закинув.
It's Edwards.
Едвардс.
Oh, the bucket's good, and he'll have a chance at one more.
Та ні, ну що?
Austin Reaves picks one up.
And this is just typical of him, always making an impact at crucial moments in the game.
This is a player who understands when the game is hanging in the balance, he knows it's winning time.
Так, добре, активуємо другий Goat Skill, зараз я вам покажу.
Grant, when it comes to Anthony Edwards, fair to say he's meeting expectations so far.
Зараз ми вам покажемо.
Oh, no question, B A. The first overall pick in the twenty twenty draft, Edwards has been anything but <laughs> Now we are seeing him trying to compete for titles.
А ну, Гобер. Я поняв. Я все зрозумів.
Ця фішка з ним не пройшла.
Check by James.
Так. Рендел на Макденіелса. Ось вони начебто якусь таку комбінацію захитро хотіли зробити, але в них щось не пішло. Не пішло. Так.
Conley.
Конлі.
Minnesota again missing.
Немає. Так, добре, підбирання за нами.
Just not your night.
Передача на, на Вінсента.
Fortunately, his teammates have picked up the slack.
Вінсент що буде робити? Буде передачу О'Нілу давати.
Vincent
А ми проти Едвардса залишились. Що, ми його можемо заштовхати? Ну я не хочу, в принципі.
pass to Vanderbilt.
Давайте. Вандербілт, вільна спроба.
Trifecta.
Відмінно.
Neither team able to build a lead and sustain it.
Відмінно. Так, оце розумію. Командна робота. Давайте, хлопці.
Changes, it feels like it could come down to one big play.
Це мені до вподоби.
Randle outside.
Так, Рендл з м'ячем. Фейк, не, не ведемося, не ведемося. Так, Конлі. Конлі може кинути.
Now McDaniels.
І Макденіелс може кинути. Ну, всі можуть кинути, крім Руді.
And here's Edwards outside.
Так, Едвардс.
That one's good.
Ну не... Та ну як вони через руки забивають, я цього не розумію. Ну реально.
Conley's got eight assists in the game.
Я в шоці. Я не можу через руки забити, а вони забивають.
Four from the perimeter here in the fourth quarter. O'Neal to Reeves.
Так, Рівз, давай. Вандербілт.
Vanderbilt against Randle.
Ну це пізно. А отак, бачили? Туди!
He throws it down hard.
Просто взяв, пройшов і забив.
Come on, so aggressive. That will take you a long way in this game.
Все просто.
Teen here in the fourth from the floor. Here's M P. Count it and the foul.
And one.
Rudy Gobert picks one up.
You know, I like to see that kind of toughness M P willing to put his body on the line.
Так, супер. Давай, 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 давай. Не нервуй. Так, ну Макденальдс може кинуть, тому тримаємо якнайближче. Так. Руді, Конлі.
Outside Conley. Clock at six.
Так, все, буде засліни, будуть кидати.
Doncic.
Непідготовлена спроба, тому і нічого не буде. Так, Леброн підбирання.
This has not been his game, and he's making it worse with shots.
Сюди! Оце алеупчик. Оце Дончич молодець. Накинули, коли було потрібно. Відмінно, просто дивіться. Яке задоволення.
You've got to defend with everything you've got.
Сюди, сюди.
Tremendous defensively.
Уф. Так, дев'яносто три дев'яносто дев'ять. Камбекнули. Блін, просто подивіться, я набрав більше, ніж е, половина команди, розумієте?
Conley Timberwolves.
Більше, ніж команда набрав.
Outside McDaniels.
Так, Макденіелс.
Two points. That one goes.
Так, зараз я оце похвалюся, і ми програємо ще. Оце буде контент.
The Lakers have possession. They lead by four.
Так, добре.
Doncic passes to M P.
Сюди!
E.
Я не зрозумів, ми що, на данк-контесті?
And a Luka Doncic's game.
Просто відмінно.
This guy is
Взяв, пройшов. Ну, Гобер так, він такий повільний. Якщо ловити на триочкові, тоді можна сміливо проходити до кошика і бити.
Six seconds left in the game.
Що ми і зробили?
Every moment counts here. They have got to
Так, все, пішов тайм-аут, але я думаю, вовкам це не допоможе.
time. You've got to score every trip.
And
So much To contend with when you're dealing with Luka Doncic.
Ну все, вони здалися, друзі. Вони здалися. Можемо навіть і кинути ще одну спробу. Давайте спробуємо ось так.
Here's O'Neal. And again, the Lakers no good.
Не зайшло. Ну нічого страшного. Єдиний мінус, ми зробили нуль асистів, друзі, в цій грі. Тому якось так.
So it's Los Angeles picking up the win.
Але я намагався грати на команду і приносити їй е, користь.
And now they'll move on in the N B A Cup tournament to the West semifinals.
Так, ми сьогодні побили рекорд, набрали п'ятдесят три очки, п'ятнадцять підбирань, декілька блокшотів зробили.
Their sights set on winning that cup this year.
Ну так, були й втрати, ну це все таке діло.
At a high level. And that'll wrap it up for Allie LaForce, Grant Hill, Doris.
Друзі, що можемо сказати? Вітайте! Перша перемога на N B A Cup, і ми проходимо в полуфінал.
This is Brian Anderson. Thank you for watching tonight's game. So long, everybody.
І, звісно, ми побачимось саме там. А на цьому дякую, що ти додивився до кінця. Постав, будь ласка, лайк. Ну ж тобі ж не важко ж, правильно? Поставити лайк. Підпишись на канал, якщо ти цього не зробив. Ну і побачимось у next відео. Всім пока!